Дорогі браті і сестри, ми з вами закінчили читання цього великого, чудового прикладу покаяння, який дає нам у святий і Великий Піст єпископ Критський святитель Андрій. Через століття ця молитва, вона є тим засобом, яким ми наставляємо себе, яким ми зупиняємо надмірний, е, надмірний біг своїх думок, яким ми можемо стримати себе і направити у добре русло, у вірне русло, яке відповідає духові і призиву цього Великого посту. Завданням, якщо можна так сказати, цього посту для нас є віднайти в собі найперше бажання і далі силу до того, щоби покаятись перед Богом, щоб принести Богу покаяння, котре буде відповідати тому е, великому дійству, тій великій милості Божій, котру Він являє до нас. Ми говоримо про Воскресіння Господнє. І як наслідок Воскресіння Господнього наше власне Воскресіння. Тобто життя, до якого Бог закликає нас, і до якого Він сам прокладає нам шлях. Як нам увійти в це життя? Як нам, окрім Божої милості, як нам самим відповідати цій ласті і бути гідним того світла Божественного, до якого Бог нас призиває, життя в Бозі. Навчитися любити Бога, навчитися любити правду Божу, навчитися любити тих людей, котрі є навколо нас, які є, які собою являють цей образ Божий. Оскільки ми живемо у світі, і в світі є багато спокус і діє диявол діє. І він, він, він перешкоджає нам, він вставляє в наші помисли, в наші, в наш розум, в наше серце ті речі, які або відволікають нас від цієї цілі, великої цілі, до якої ми покликані, або заважають, або обтяжують. І щоб ми зосередили свій погляд, щоб центр усіх наших, нашого життя, щоб він був, щоб він заключався на землі, на земному, на матеріальному. І біда є в тому, що ми, ми насправді, живучи у світі, ми повинні дбати про це. Ми повинні дбати про те, щоб нагодувати себе і тих, за кого ми відповідаємо. Але, борючись із людиною, диявол акцентує всю нашу увагу на цьому. І саме Великий піст, він покликаний і даний нам для того, щоб, ідучи до свята Воскресіння Господня, цієї великої радості, щоб ми могли відсторонитися від суєти, щоб ми могли побачити і почути ті приклади покаяння, які є чудовими, які є корисними для нас, і взяти для себе щось із тих слів і зробити, як кажуть, ті слова, котрі ми чуємо, щоб зробити нашими словами. Щоб не обов'язково, і ми не можемо все, але хоча б щось із того, що ми чуємо, щоб воно запало нам в серце, і ми зробили перший крок, щоб ми стали хоча б на одну сходинку того шляху, до якого ми покликані. Тому що Царство Небесне – це є ціль усього нашого життя. Але зробивши, або не так, або не, не зробивши першого кроку, ми будемо стояти на місці. Ми можемо знати багато. Нас могли навчити батьки, ми могли бути в середовищі церковному. Ми могли десь щось чути. Але знаючи і не пробуючи, не діючи, ми лишаємося подібними до тих слів, про які ми читали зараз. Як е, говорить Андрій Критський, взиваючи, каже, ти знала, душе, про Давида, про Соломона, про інших праведників, але ти не уподібнилася їм. І цим він якби закликає себе і нас до того, щоб ми, будучи християнами, щоб ми мали орієнтир і погляд наш, наші думки, вони були спрямовані на ціль нашого життя, на Пасху, на нашу власну Пасху, тобто наше Воскресіння власне, на життя із Богом. Не на буквальне, не на матеріальне. Бог допоможе нам пройти, Бог допоможе прожити. Але якщо наш погляд духовний, він буде сконцентрований на чистоті нашого життя, на молитві, тоді і ті всі перипетії, які ми проживаємо, ми легше їх проходимо. Тому що Бог допомагає, Бог допомагає нам утверджуватись як у вірі, дає сили до того, щоб пройти, щоб ми не ушкодившись, не ушкоджуючись, проходити ті випробування, які в нас є. Нехай Бог молитвами святого Андрія Великого, єпископа Критського, Марії Єгипетської, дає нам, хай вимолює нам у Бога, щоб Господь давав той добрий, вірний настрій або настрой на те, щоб ми добре, беручи для себе багато корисного із цього посту, який ми вступили, дійшовши до свята Пасхи, ми мали в собі повну радість від великої Божої обіцянки, великого Божого заповіді. Отож, доброго і благословенного усім вам посту бажаю. Слава Ісусу Христу!